Добрий день. Хочу вам показати вправу, яку можна використовувати під час занять як в форматі онлайн, так і в форматі офлайн. Тобто це додаткова вправа, яку ми можемо запропонувати дітям під час заняття ментальною арифметикою, щоб вони постійно не рахували однотипні приклади, а щоб в них було якесь різноманіття прикладів, які вони рахують протягом заняття. Отже, про що йдеться? Ми пропонуємо дітям заповнити такі математичні квадрати. Логіка полягає в тому, щоб сума чисел як в горизонтальному рядочку, так і в вертикальному рядочку дорівнювала 34. І тут так сформульовані ці приклади, що дітям легко зорієнтуватися, та, що ми починаємо з того рядочка, де потрібно знайти лише одну цифру. Відповідно, це буде перший рядочок, перший приклад і перша відповідь, яку нам треба буде знайти. Тобто, для того, щоб розв'язати ці приклади, дітям необхідно буде скласти 10 плюс 8 плюс 13, а потім розв'язати таке невеличке рівняння. Тобто, для того, щоб знайти оце невідоме, їм потрібно буде від 34 відняти те число, яке в нас получилося в результаті складання, в результаті додавання 13 плюс 8 плюс 10. Тобто 31, 34 мінус 31 буде 3. От дитина називає відповідь 3, ми натискаємо на кнопочку і в нас випадає відповідь. Дивимось наступний рядок, де ми можемо відкрити числа. Тобто це і такий один з варіантів судоку, от, і те, що ми використовуємо принцип рівняння. Так, що ми можемо далі відкрити? Ось в нас є 5 плюс 15 плюс 13, так, буде 33. Відповідно, відповідь, якої нам бракує в цьому незаповненому, в цій незаповненій клітинці, 1. Так? Тобто нам до 34 бракує 1.
Відповідь 1. Добре, шукаємо наступний рядок, де в нас є вільний квадратик. Отже, ми знаходимо рядочок, де в нас є одне невідоме. Так, дивимось по всіх рядочках. В верхньому горизонтальному в нас два невідомих, в другому рядочку справа вертикальному в нас два невідомих, і одне невідоме в нас ось в цьому першому рядочку зліва. Відповідно, будемо шукати ось це невідоме. 13 плюс 14 буде 27, 27 плюс 3 буде 30, 34 мінус 30 буде 4. Так, відповідь 4. Наступний рядочок, в якому в нас є одне невідоме, це ось якраз цей горизонтальний рядочок, другий знизу. Так, рахуємо. 4 плюс 15 – 19, 19 плюс 4 – 23, 34 мінус 23 буде 11. Відповідь 11. Відкриваємо і дійсно відповідь 11. Знову шукаємо очима, який рядочок можемо відкрити наступний, та, де в нас одне невідоме. Це може бути, тут, в принципі, в обох цих рядочках у нас залишаються по одному невідомому. Ну, якщо ми вже рахуємо ось цей рядок, то давайте вже його завершимо. Отже, 6 плюс 11 буде 17, 17 плюс 8 – 25, 34 мінус 25 дорівнює 9. Так, відповідь 9. І залишається в нас один квадратик, одне невідоме, яке ми зараз дуже швидко знайдемо. Отже, 13 плюс 5 – 18, 18 плюс 9 – 27, 34 мінус 27 дорівнює 7. Дорівнює 7. В цьому прикладі, в цьому завданні використані приклади, які дитина може порахувати тільки тоді, коли вона вже пройшла тему родина або перейшла на тему анзан, тобто родина двоцифрові, або анзан, коли в неї вже немає жодних обмежень в плані переходів між 10, між п'ятіркою. Тобто тут приклади на різні теми, на різні переходи. Але як ідею можна використати такого формату завдання для того, щоб робити приклади для різних тем. Тобто це може бути і прямий рахунок, єдине, що треба буде враховувати специфіку теми прямий рахунок, та, щоб дивитися, щоб не було оцих переходів, де треба рахувати склад числа 5 чи склад числа 10. Це можуть бути приклади з теми склад числа 5, тобто тема друзі. Це можуть бути приклади тільки на пари чисел з теми великі друзі, тобто коли ми вивчаємо склад числа 5, або це можуть бути приклади з родини чи анзан, коли діти можуть порахувати будь-який приклад з будь-якими переходами.